Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у нас понеділок, двадцять друге серпня. І сьогодні я знову розпочинаю запис відео в рамках наших в'язальних мандрів. Я не знаю, можливо, комусь уже набридли наші такі рукодільні подорожі, але я не втомлююся казати, що я обожнюю мандрівки, обожнюю мандрувати, їздити кудись, відвідувати нові місця. Нехай це ми зараз робимо віртуально, але ви не повірите, любі мої, скільки нового я дізналася, мандруючи цими місцями, передивляючись відео наших учасниць. Вони стільки всього цікавого розповідають, я просто в захопленні. І ще знаєте, що цікаве, крім е, таких якихось невідомих фактів, які дівчатка десь вичитують, Бог знати де, вони розповідають свої враження від відвідання тих чи інших місць, і це надзвичайно. Чесно вам скажу, я в захопленні з насолодою дивлюся кожні в'язальні мандри моїх любих е, рукодільних подруг. Усі посиланнячка на дівчаток я залишаю знизу в інфобоксі. Залишаю також хештег, я пропишу вам його тут на екрані, по якому ви можете також віртуально з нами помандрувати. І якщо ви дійсно любите нашу Україну, любите цікавинки про її міста, про якісь е, легенди, обов'язково сходіть і подивіться. Або просто введіть хештег е, в Ютубі і подивитеся всі наші мандри, або хештег в мене буде світитися синеньким знизу під моїм відео. Так, отже, в'язальні мандри. Я вже не буду розповідати про умови, всіх прекрасно знаєте. Я лише зараз вставляю карту України. І я зараз знаходжуся на циферці тридцять чотири. тридцять чотири – це Хмельницька область. І цього тижня кубик з легкої руки нашої наймолодшої учасниці Марії Мельник обрав мені три годинки мандрів. Мало, але я думаю, що я справлюся. Отже, я буду мандрувати Вінницькою і Тернопільською областями. Дуже цікаво, я родом з Західної України, звичайно, що я бувала в тих містах. Я вам розкажу про свою подорож, що я там бачила, які я враження від цього отримала, але я це зроблю після того, як трішечки помандрую. Звичайно, я мандрую не з пустими руками. Ми не можемо просто так мандрувати. Нам потрібно брати своє рукоділля, оці в'язальні мандри. І на цей тиждень я вирішила взяти процес, який мені потрібно дов'язати, тому що я його розпочинала, не повірите, ще в першому тижні місяці стартів в'яжи, що хочу, осінь на носі. І як я його там розпочала, як я його за тиждень пров'язала, так він на такому місці в мене й залишився. Тому я зараз переставляю при вас маркерочок, я зараз в'яжу ніжки, я вам розкладу цей процес і покажу. Показую, що дві ніжки я в'яжу разом, тобто я маркерочок ставлю на одну ніжку. Це ось такий дитячий комбінезончик. Ось. Дуже гарненький такий. І він зв'язаний повністю, не зв'язані лише ручки і ніжки. В'яжу я, хто ще не знає і не бачив, з ось такої ниточки. Це Картопу Baby Pastel в сто грамах сто дев'яносто метрів. вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків поліамід, колір у мене Д тридцять два нуль дев'ять. У мене в роботі зараз третій моточок, це четвертий. Тобто я думаю, що третього моточка мені повинно вистачити на ніжки і на ручки. Якщо в мене залишиться пряжа, я зв'яжу ще шапочку і пінеточки. Так, ну що ж, <laughs> завдання отримане, бачу ціль. <laughs> Надіюсь, не буду бачити перешкод на своєму шляху, на мандрах цього тижня. Звичайно, дуже багато справ буденних і таких робочих, але три годинки, я думаю, я вділю і вам обов'язково буду підключатися і показувати, які ж у мене результати. Не виключайтеся, буквально через декілька секундочок ми з вами зустрінемося. Ну що ж, любі мої, промандрувала я своїх дві годинки, мені залишилося ще одна годинка. І я знаходжуся у Вінницькій області. Так, я вам найперше вставляю зараз таймер, який показує, що дві годинки я пропрацювала. І ось такі в мене результати. Ось стояв мій маркерочок. Я була, якщо чесно, дівчатка, дуже здивована, що за дві годинки я змогла пров'язати лише дванадцять з половиною сантиметрів ніжок. Мені потрібно від ластовиці шістнадцять сантиметрів. І навіть не знаю, я була така, знаєте, обнадіяна в тому, що я дов'яжу за три годинки ніжки. Ну, будемо <laughs> бачити, хоча ще декілька сантиметрів і ще резиночка, яка підвертається. Ну, будемо бачити.
Одним словом, я знаходжуся в Вінницькій області. В Вінницькій області я була лише в самому, в самому місті Вінниця, і дуже часто через Вінницьку область я проїжджаю, коли мандрую в гості до своєї мами. От, Вінницька область дуже цікава, якщо чесно, в таких е, своїх незвичайних фактах про Вінницьку область. Е, ну, найперше, всі знають, що в Вінниці знаходиться найбільший в Європі фонтан на воді, який називається Рошен. От, і е, це неймовірне дійство. Я, звичайно, бачила цей фонтан, ну, на жаль, ми просто проїжджали і таким, знаєте, з вікна автобуса ми дивилися на цю красу декілька хвилин. Ем, <clears throat> ну, на жаль, більше в нас не вийшло, і ми, ми якось планували поїздку до Вінниці, але, на жаль, щось нам тоді завадило, і ми так і туди не поїхали. І ще хочу сказати, що ні в однієї області, крім Вінницької, немає стільки сусідів. Вінницька область межує з Кіровоградською, Черкаською, Житомирською, Київською, Одеською, Хмельницькою і Чернівецькою. А ще зовсім поруч знаходиться Молдова. Тобто ви самі бачите, скільки цікавих фактів є про Вінницьку область. І ще, знаєте, коли я гортала, ну, сторіночки інтернету, такий невеличкий факт, що Вінниця – це місто рекордів та рекордсменів. Значить, саме в цьому місті відбулися такі рекорди, як спільне написання картини, сальса у вишиванках, найбільше орігамі, найбільша колекція моделей транспорту, найбільший герб з людей, найбільший коровай, найбільша картина з насіння, наймасовіший дитячий шаховий турнір, найдовший млинець і багато-багато інших. Тобто це таке сучасне європейське місто з активними громадянами, от, які, ем, ну, скажімо, роблять своє місто доволі привабливим для життя. Так, тому що Вінниця чотири рази очолювала опитування найкомфортніше місто для життя в Україні. От, і ще саме, що мені сподобалося, що у місті транспорт ем, дизайнерський. Е, саме в Вінниці роблять власні трамваї і е, кожен трамвай – це витвір мистецтва. От, і ще, що у Вінниці мені дуже сильно сподобалося, це величезна кількість велосипедних доріжок. Такої кількості я не бачила ні в одному місті, дівчатка. Я взагалі любитель спорту, я їжджу на велосипеді, я, звичайно, не такий вже, як то кажуть, азартний, але я люблю подорожувати на велосипеді, і до народження донечки я дуже активно цим займалася. І от саме коли я приїжджала в Вінницю, я звернула увагу на цей факт, що дуже-дуже багато саме велосипедів. От. Ну, більше ніде в Вінниці я, в Вінницькій області я не була, тому факти не збирала. Єдине кажу, що ж також у Вінницькій області є найбільша заліз, залізнична станція, от, Козятин, я через неї кожен раз проїжджаю, от, і це єдині два <laughs> місця в Вінниці, напевно, де я була. Так, ну що ж, мені залишилася одна годинка, я переїжджаю в Тернопільську область. В Тернопільській області я частіше побувала, я вам обов'язково розкажу про, про свої мандрівки, де я була, і навіть в одному місці була зовсім-зовсім недавно. От, розкажу вам найпер... найбільше, напевно, і, можливо, в мене <laughs> вдасться мені дов'язати мої ніжки мого дитячого комбінезончика, і мені залишаться ручки і вушка, і я вже нарешті завершу цей виріб. Маю надію. Ну що ж, я пішла мандрувати далі, а вам бажаю мирного неба і приємного перегляду. Ну що ж, дівчатка, моє фінальне підключення, пролетіла моя остання годиночка. Я вам вставляю зараз фото таймера. Пров'язала я всі свої три годинки, які мені обрав кубик цього тижня. І ви знаєте, я <laughs> не те, що не задоволена, я взагалі не знаю, як я в'язала, що я за три годинки <laughs> навіть не дов'язала ніжки. Ось, бачите, не, розпочатий манжетик на другій ніжці, але я його не завершила. Таке враження, ніби секундочки летіли, летіли. Ну, але результатами <laughs> моїх мандрів цього тижня, ось стояв маркерочок, є недов'язана одна штанинка на комбінезончику, а друга повністю відв'язана. Ось такий я зробила великий манжетик для того, щоб заверталося, поки дитинка буде ще маленька. От, коли я вже завершу цей комбінезончик, планую я, звичайно, його завершити цього тижня, але як, як вдасться, тому що нам ще Ой, треба вибрати картоплю, поїхати в село до бабусі, от, і тому не знаю, брати його з собою, він такий світлий проект і громісткий, побачу. Отже, не дов'язала. І я перемістилася у Тернопільську область. Я вам вставляю зараз карту України. От, і е, що буду гостювати в Тернопільській області у наших чудових дівчаток. Дівчатка, усім привіт з Тернопільської області, всім в'язаль, в'язальницям. От, е, я була в Тернопільській області і що я можу сказати? Я була в самому місті Тернополі. Ми саме перший раз, я пам'ятаю, ще в школі їздили на базар. І також я була в Тернопільській області, в мене в Тернополі вчилася мама, вона вже в досить зрілому віці здобувала вищу освіту, я до неї приїжджала, ми гуляли Тернополем, і мене найбільше вразило місто дуже затишне, але таке не дуже спокійне, таке гомінке. Мене вразив озеро чи то ставок, велике водоймище в Тернополі, дуже красиве. От, і я, звичайно, подорожувала по Тернопільській області. Хочу сказати, що Тернопільщина, якщо я не помиляюся, займає одне з перших місць, або навіть найперше по кількості замків, які збереглися. Я була в Збаражському замку, я була на залишках Тернопільської фортеці, я була в Свір... Свірський чи Світський замок, також дуже чудово. Але Тернопільщина для мене особисто асоціюється з таким, я його називаю місце духовної сили. Це Почаївська лавра. Вона недалеко розташована від мого місця, і завжди, коли я приїжджаю додому, ми обов'язково відвідуємо це святе місце. Я не знаю, як для кого, багато хто мені, ну, може, всяких різних написати, що біля мене тут Київська лавра є і тому інше, але саме Почаївська лавра, ця духовна святиня, для мене є тим місцем, де я черпаю натхнення, де я черпаю душевний спокій, де я можу, ну, скажімо так, напевно, найспокійніше помолитися, попросити Боженьку про здоров'я рідним, близьким. На цей раз було, я, звичайно, відвідувала це місце.
Лив дуже-дуже великий дощ, коли ми їздили, тому я нічого не знімала, не фотографувала, але я виконала усі прохання дівчаток, тобто я помолилася за усіх, усіх рукодільниць України, за їхніх рідних, близьких, і тих, хто під окупацією, і тих, хто на фронті, і за всіх, за всіх, за всіх, за всіх, кого знала. Обов'язково ставила свічечки. От, і я маю надію, що моя молитва дійшла до Боженьки, і у нас з вами все буде добре, і Україна згодом звільниться від такого ярма. Ось ця, це місце, яке в мене асоціюється з Тернопільською областю, дійсно, ну, скажімо, це для кожного особисто. От, для мене це Почаївська лавра. Я, я кажу, що я туди їжджу завжди, коли приїжджаю до мамусі. У мене брат відвозить нас автомобілем, він знає, що як я приїду, він мене буде просити готувати йому смаколики, а я буду просити його відвезти мене в Почаївську лавру. Ну і, звичайно, по дорозі ми завжди заїжджаємо на озеро Святої Анни, це вже Рівненська область, але все одно це також велике місце духовної сили. Так, і не буду вам багато розповідати про усі замки, про це чудово розповіли дівчатка з Тернопільщини, і не тільки. І перейдемо до такої частини, яку чекають усі дівчатка. Так сталося, що е, волею жеребкування кубик на цьому тижні маю кидати я. Я знаю, що деякі дівчатка вже ніби завершили мандрівку, деякі ще будуть продовжувати, але я точно знаю, що ніби ніхто не дійшов до нашої фінальної точки, до циферки п'ятдесят один, острів Зміїний. І тому після того, як я порадилася в чаті, я кину кубик усім. Хто захоче продовжувати мандрівку, буде продовжувати, хто не захоче, ну, скажімо, <laughs> у всіх є свої бажання, всі в'яжуть і беруть участь у спільних проєктах по своїх бажаннях. Я ж продовжу мандрівку до тих пір, поки з нас хтось не дійде до острова Зміїним. А далі побачимо. Я скористаюся донечкиним телефончиком. У мене є ось тут така програмка кубик, бо такого кубика у мене немає. І давайте розпочнемо. Я буду називати номер учасниці і ім'я, щоб не займати ваш час, а всі ж дівчатка знають, хто під яким номером бере участь у цьому спільному проєкті. А посилання на усі канали дівчаток є в інфобоксі. Отже, поїхали. Перша учасниця – це Анічка, наш організатор.
Анічка, тобі випало аж шість. Я надіюся, що ти все ж таки <laughs> повернешся до нас в мандри. Друге, Оксанка. Оксаночка, тобі п'ятірочка. Третя, Вікторія. Вікторія чотири. Четверта, Вікторія Буряк. Віточка, тобі аж шість лови. П'ята, Юля. Юлічка шестірочка. Шосте, Валентина. Валентина, вам також шестірка. Сьоме, Світлана Руденко. Світланочка три, пробач, сонечко. Далі наступне кидаю собі, саме страшніше. Ха! Хто б сумнівався? Одиничка. Наступне Ліночка Сергієнко. П'ятірочка. Далі, Танюша, я не знаю, казали, що е, десята Таня вибула, але я кидаю. Ой. Так, щось я... Так, Танюш, кидаю тобі. Три. Наступне одинадцята Оля. Шість. Дванадцяте Ніночка. Ой, що ж це я таке? Так, дванадцяте Ніночка. Шість. Тринадцяте Галинка. Два. Галинко, пробач. Чотирнадцяте Олена. Шість. П'ятнадцяте Вікторія Юркян. Чотири. Ну, <laughs> Вікторія, якщо тобі мало, пробач. Так, шістнадцяте Надія. Шість. Сімнадцяте Оксана. Чотири. Вісімнадцяте Марійка, наймолодша наша учасниця. Шість, Марійко, в'яжи на здоров'я. Дев'ятнадцяте Наталія. Шість. Двадцяте Ольга. П'ять. Двадцять перше Оля. Шість. Двадцять друге Ларисочка. Шість. Двадцять третє Олена. Чотири. Двадцять четверте Ольга. Три. Оленька, пробач. І двадцять п'яте Елічка. Шість. Ви бачите, дівчатка, що одиничку я викинула лише собі, і двієчки не було ні в кого. Оце ж так треба любити себе. Ну, що ж зробиш, буду я мандрувати одиничку. Я надіюсь, дівчатка, що я нікого не образила. Вдалої усім подорожі. І до зустрічі! З вами була ваша Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля і в'язальні мандри на Ютубі. Пока-пока!